Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 21 січня і пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему, яка стосується можливого розпаду так званої монобільшості, пов'язана зі справою Юлії Тимошенко, але, як то кажуть, заграла новими фарбами, враховуючи нову інформацію, яка з'являється довкола всіх цих процесів. Це, власне, і обговоримо, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, була реакція дуже показова президента України на певні процеси, які відбуваються зараз у парламенті, і до яких так чи інакше дотична ця справа Тимошенко, і взагалі дотична історія, яка стосується функціонування монокоаліції, монобільшості, яка складається з партії «Слуга народу». Зокрема, відповідаючи на питання журналістів, у президента, як ви знаєте, останніми тижнями новий формат, він голосові записує. Зеленський сказав, що спроби розвалити монобільшість у Верховній Раді тривають з моменту її створення. І вони якби виявилися невдалими, монобільшість працює. Він заявив, що навіть зараз за кордону під час повномасштабної війни намагалися розвалити монобільшість, але монобільшість голосувала всі закони, які просили Європейський Союз, Світовий банк, які були дуже потрібні нам для кандидатства на шляху до Європейського Союзу, сказав Зеленський. Він водночас, до речі, тут визнав, що є депутати, які хочуть скласти мандат, але коаліція тримається і начебто буде триматися надалі. Дуже цікава заява. По-перше, цікавим є сам факт, що Зеленський звернув увагу на монобільшість. Він, як правило, такі питання не надто активно коментує. По-друге, цікаво, що він тут визнав, що є депутати, які мандат хочуть скласти. Тобто він визнає, що є певні проблеми і є певна кількість депутатів від «Слуги народу», які не бачать себе вже частиною влади і хотіли би з парламенту піти. Але найцікавіше тут інше, те, що Зеленський говорить про фактичне існування монобільшості, яка голосує за потрібні закони для інтеграції в Європейський Союз. Це не є зовсім правдою, давайте так скажемо, це м'яко. Чому? Тому що монобільшість вже давним-давно не дає від себе 226 голосів. Їх взагалі зараз 227 залишилося, правда, два депутати на днях доєднаються. Чому? Тому що двоє вибуло з об'єктивних причин. Наталуха пішов на фонд державного майна, а один народний депутат помер. Їх замінять ті, які там далі йдуть по списку, тому знову буде 229, але навіть ці 229 ніколи не давали 226 голосів за якісь законопроекти. Все це відбувалося або за рахунок сателітів, милиць, да, яких називають у вигляді певних там депутатських груп, іноді навіть фракцій, як от фракція «Батьківщина», яка дала 11 голосів за звільнення, наприклад, Малюка з посади глави Служби безпеки України. А за всі законопроекти, які стосувалися європейської інтеграції, оборони, там, національної безпеки, оборони, фінансування Збройних сил України і так далі, ну, завжди голоси давали представники опозиційних сил, які якраз до таких питань ставляться дуже відповідально, і очевидно, що ці питання обов'язково підтримують. Тому отака дуже показова історія, яка демонструє, що Зеленський продовжує жити, ну, десь в своїй реальності, в якій в нього все добре, і монобільшість фактично у Верховній Раді є, хоча це не так. А от друга тема, так би мовити, яка крутиться довкола цієї історії зі справою Тимошенко, про неї заявила відома журналістка українська Юлія Забеліна в ефірі Радіо НВ. Вона висловила таку цікаву дуже версію щодо справи Тимошенко. Зокрема, вона сказала, що Юлія Тимошенко хотіла грохнути монобільшість. Це, ну, цитата з тих плівок, на яких начебто людина схожа на Тимошенко, пропонує 10 тисяч доларів якомусь там народному депутату за те, щоб не голосувати за якісь законопроекти або призначення, і каже, що нам треба грохнути монобільшість. Так от, за цією спробою грохнути монобільшість через Тимошенко стоїть, та-дам, Єрмак, який насправді нікуди не подівся і продовжує спілкуватися з президентом і навіть якось намагається впливати на ті політичні процеси, які відбуваються в країні. Тут, до речі, цікавий такий момент. Практично всі, хто якось дотичний до президента, починаючи від політиків, там, депутатів і закінчуючи журналістами, які, ну, глибоко займаються в тому числі цими темами, кажуть про те, що якісь контакти у Зеленського з Єрмаком насправді збереглися, тобто вони продовжуються. Тут єдине є два сценарії, два варіанти, так би мовити. Згідно одного варіанту, це ці контакти мінімізовані, вони спілкуються, але роблять це вкрай нечасто і більше на якісь загальні речі, які не стосуються прийняття конкретних там рішень і так далі. А друга версія полягає в тому, що Єрмак регулярно спілкується з Зеленським і продовжує впливати на всі процеси, які відбуваються в державі. І, ну, якби от підтвердженням цього факту, наприклад, є історія про те, що Буданов, вже певний час перебуваючи на посаді глави Офісу президента, не поміняв жодну людину серед своїх заступників, в тому числі і тих, які, власне, афільовані з Єрмаком. Ну, наприклад, там Татаров, потім Верещук, там, ну, Бевз і деякі інші люди, яких Єрмак привів, які були при Єрмаку, вони зберігаються і безпосередньо при Буданові. І це якби свідчить про те, що Єрмак свій вплив зберігає. Яка з цих версій є більш реалістичною, ну, сказати складно. Все ж таки, переважна більшість людей схиляється до того, що у Єрмака вплив зараз став набагато менше, ніж раніше. Але от версія щодо того, як грохнути монобільшість через Тимошенко, насправді є цікавою. Чому? Тому що, ну, по-перше, і раніше ходили чутки про те, що Батьківщина і Тимошенко з Єрмаком підтримують певні контакти, і їх використовували для вирішення якихось там питань в Верховній Раді. А другий момент, причина, про яку говорить пані Забеліна, чому саме через Тимошенко хочуть грохнути монобільшість, це бажання Єрмака послабити Давіда Арахамію через спровоковану цю тріщину в монокоаліції. І тут є цікава логіка і цікава думка, яка має право на існування, тому що ну, загальновідомим по великому рахунку є факт про те, що між Арахамією і значить, Єрмаком в останні там місяці, можливо, навіть в останній рік і більше, були, м'яко кажучи, не надто добрі відносини. І Єрмак постійно якось намагався Арахамію зняти, кимось там замінити, в нього не виходило, тому що у Давіда Арахамії є одна дуже гарна якість, яку визнають, в принципі, навіть і представники опозиційних фракцій. Він віддає перевагу перемовинам, він віддає перевагу якимось домовленостям, переговорам. Тобто він постійно намагався комунікувати з різними народними депутатами, він збирає голоси, звісно, в першу чергу серед монобільшості і серед цих сателітних груп депутатських іноді фракцій, але він і з іншими говорив, і принаймні якісь питання можна було з ним обговорити, він не ігнорував навіть якісь запити, які там надходили. І в цьому плані він достатньо себе таким, знаєте, самостійним почував, самостійний актор, самостійна фігура, яка має доступ там до президента і так далі. Єрмаку це не подобалося, він намагався сковернути Арахамію, але по факту вийшло навпаки, злетів сам Єрмак. Але він хотів якби і помститися, і отут є цікавий розрахунок, дійсно продемонструвати певні проблеми в структурі монобільшості для того, щоб сказати президенту, що бачите, я був правий, ця людина не справляється, не розвалити. Ну, чому не розвалити зараз я скажу, а саме спровокувати цю тріщину, сказати, бачите, не справляється, давайте поставимо когось іншому. І там, наприклад, би з'явилися люди, які пов'язані більше з Єрмаком. І він таким би чином зберіг би неформальний вплив або неформальний контроль над Верховною Радою і над монобільшістю. Версія дуже цікава, її жваво обговорюють достатньо в нашому політикумі, і дуже багато народних депутатів кажуть про те, що щось подібне може мати місце. Чому не розвалити коаліцію? Тому що в цьому категорично не зацікавлений безпосередньо президент. І він це сказав в своєму виступі. Більше того, коли він був на останній зустрічі зі своєю фракцією, не під камери, але потім про це говорили народні депутати, він сказав прямо, що ми ж владу здобули в 2019 році, ми ж її отримали, ми виграли вибори, чому ми повинні з кимось цією владою ділитися? Тобто у президента така логіка, він продовжує жити в парадигмі 2019 року, що насправді дуже, дуже погано. Бо все змінилося зараз 2026 рік, 4 роки повномасштабної війни, а президент живе в парадигмі 2019 року. Але в нього тут чітка позиція, він від неї не відступається. Якщо ми типу виграли, ми нікому владу просто так віддавати не будемо. Він не сильно розуміє, що таке делегування, що таке поділ, що таке розділення десь відповідальності, або навпаки спроба покращити там прийняття рішень шляхом розширення тих людей, які за ці рішення просто будуть голосувати. Ну і тут немає розуміння того, що парламент – це в першу чергу значить, ну, презентація, так би мовити, різноманітних суспільних груп, які є, різноманітних груп українців, бо кожна партія, фракція, навіть іноді окремий депутат якусь певну групу представляє. І зрозуміло, що чим більше цих груп, фракцій, окремих депутатів залучені до законотворчого реального процесу, ну, то це, значить, означає краще забезпечення інтересів громадян України, тобто більше представництво інтересів громадян України. Але Зеленський виходить з точки зору інших, скажімо так, принципів, і тому для нього розпад коаліції – це погана історія. І Єрмак, скоріш за все, як там і, можливо, Юлія Тимошенко, хотіли не скільки її там розвалити, скільки просто спробувати переформатувати, але зберігаючи, звісно, там контроль зі сторони президента і зберігаючи владу в руках фактично президента. От така цікава історія. Мені здається, вона буде мати ще продовження, тому що, як я вже казав, всі прекрасно знають, що голосів ніяких 226 в парламенті і близько немає, це раз. І по-друге, очевидно, що Єрмак просто так не піде. Тобто він буде усіляко намагатися чіплятися за владу, за якісь неформальні повноваження. Ну і поява тут Юлії Тимошенко теж не випадкова історія, тому що вона як досвідчений політик, тут нема де правди діти, розуміє, коли трошки десь щось міняється, і намагається дуже активно якось брати в цьому участь, сподіваючись, ну, повернутися в активну таку публічну політику. Те, що в неї на цей раз не вийшло, і вона потрапила під розслідування НАБУ і САП, не означає, що вона або люди, які, ну, там пов'язані з нею, або якісь інші люди не будуть намагатися цього робити і надалі. Дякую всім сьогодні, хто був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». До наступних зустрічей. Слава Україні!